Монолог Маомао. Цікавинки від Маомао. Розрив трава мовою квітів означає «не чіпай мене» і нетерплячість. А квасениця ріжкувата – радість і мамина доброта. Яй.
Ви без пригод відвезли Луохана?
Сподіваюся, що так, бо алкоголь – це смертельна отрута для непитущих.
А...
Та, звичайно, наразі загрози життю немає.
Ай, дійсно. Хай там як, а... Заради всього святого утримайся від подібних азартних ігор.
Азартних ігор? Це ви про сянці? Не хвилюйтеся, від природи я не маю хисту ні до чого, окрім го.
Я не про це.
М? І окрім того чоловіка, більше жодному непитущому випивку не пропоную.
І не про це також.
М?
Хм. Про заклад, що як програєш, погодишся стати комусь дочкою.
М? Я планую відвідати Луохана, виконавши дочірній обов'язок лише після того, як подорослішаю. А найважливіше, навряд чи хтось, окрім того чоловіка, зажадав би подібну винагороду.
На цьому все.
Та у чому справа? Наступного разу Джінші та Маомао. Кого той чоловік віднайде у патиновому домі?